Всім доброго дня! Сьогодні буде таке відео про плани. І я вам хочу розповісти, дати відповідь багато на питань, які ви мені в групі, з групи і в групі, і в приватному вайбері ви мені задаєте. Одне з головних питань, які ви мені задаєте, коли буде у мене до продажу мої живці крупнолисної гортензії, ті, які я живцюю. Вони будуть, але вони будуть пізніше. Ці гортензії, які нові сорти, які в мене вони зараз появилися, і у вас вони появилися, я їх живцювати поки не буду. Не буду живцювати тільки тому, що я хочу побачити їхнє квітіння. Замисел, коли був зроблений канал Гортензиманка, він в собі пов'язаний з тим, що на цьому каналі, іменно в українському контенті, я хочу вам розповісти про сортову характеристику кожної гортензії, особливо це крупнолисної, також волотистої і древовидної. Але більше всього у мене в колекції це крупнолисної гортензії, більше ста п'ятдесяти сортів. І я хочу вам в цьому році, щоб вона вся заквітла, ця гортензія, і показати вам вживу, як виглядає цей сорт, як виглядає її квітка, яке виглядає її листя, який в цієї сорта недостаток, якщо він є, чи як, чим вона дуже-дуже просто приваблива. Я хочу, щоб іменно на українському контенті, якого немає взагалі, я хочу вам показати іменно сортність кожної крупнолисної гортензії. Для того мені треба мати, як то кажуть, образець цієї гортензії, взяти її в руки, коли вона квітує, і показати горщик повному її квітіння. Для цього я нові сорти живцювати не буду, хоча в мене їх є і не по одному горщику. Тому що я спочатку хочу ці нові сорти побачити, подобаються вони мені, не подобаються вони мені. Як вони будуть, довго чи вона тримає квітку, чи вона не, як вона, ну взагалі, як вона любить сонце, як вона любить полутінь. Я хочу з оцими новими всіми сортами, які в цьому році отримала, хочу провести такий експеримент по поводу її ремонтантності, по поводу її квітіння, полива, тіньової її залежності, чи сонце вона любить. От, наприклад, зараз вони в мене всі стоять на сонці до часу дня. І вони себе дуже добре почувають, розумієте? Так що побачимо, яке це буде сонце, плюс там тридцять три, побачимо, як воно буде, як вони будуть реагувати. То зараз у нас двадцять градусів, вони стоять на сонці і вони не в'януть, нічого, вони дуже добре себе почувають. Так що, отаким чином, от канал мій Гортензиманка, він більш предназначений для вирощування гортензії. Я ділюся з вами з усім своїм досвідом. І саме головне, що кожен сорт гортензії, який в мене є, я хочу вам показати в цьому році окремим відео на YouTube каналі. Що коли ви, наприклад, захочете купити якусь гортензію, то ви не будете її шукати на просторах інтернету, за поребріком, там, розумієте, відео, фотографії із європейських сайтів, бо у нас їх немає. Я хочу, щоб ви зайшли на сайт Гортензиманка, і я вам вживу беру горщик і вживу показую ту гортензію, яку ви, наприклад, хочете собі купити. Смисл цього каналу. А живцювання чисто, воно буде, ну, але ж не, ну, воно, ви розумієте, що воно не зразу все так робиться. Не просто, ви знаєте, у мене немає такого, знаєте, такої потреби е, привезти гортензію нового сорту з-за кордону, е, повністю взагалі її обрізати на живці і потім вам їх продати. У мене взагалі, е, я вже в тому віці, як кажуть, що е, ну, в мене я оцього релакса не отримую. Я релакс отримую від того, щоб купити гортензію і показати вам, і щоб ви потім могли змогу її купити, чи в мене, чи будь-де. Але ви побачите, подобається вона вам чи ні, квітка подобається чи ні. І живці мої будуть, будуть трохи пізніше. Може, всередині літа. На осінь то точно буде багато. Але не всі. Тому що, ну, як то кажуть, кайф я отримую від квітіння квітки. Я коли, ви знаєте, от як ви тут мені писали, що у вас такий був вислів, робіть каву, і я вам розкажу. І ви знаєте, у мене є таке, е, ну я, навірно, доросла до того віку, коли я хочу взяти чашечку кави, вийти рано і просто порелаксувати між своїми гортензіями. Подивитися, як вона квітне, а не так, як вона стоїть обрізана, розумієте, обрізана і не квітне, тому що я з неї хочу взяти живці. Ви мене розумієте, мої любі гортензимани, що для мене краса – це в першу чергу, а потім уже Живці, живцювання і все остальне. Так що є під цим відео всі ссилочки на нашу групу в Вайбері, на групу в телеграм-канал, там де каталог гортензій, на інстаграм, на тік-ток. Будь ласочка, переходьте по посиланням, куди ви можете побажати. Але за замовленням в основному пишуться на телеграм-канал і Вайбер. Там я частіше всіх відповідаю. В інстаграмі відповідаю також. Що таке тік-ток? тік-ток – це така соціальна мережа, де там нема взагалі обміну повідомленнями один одному. Там просто тільки інформативна інформація. Замовлення я не приймаю взагалі в тік-токі. От слова зовсім. І знаєте, що хочу вам сказати, любі мої, що коли я виходжу зараз рано і дивлюся на оцю красу, яка в мене вся в бутонах стоїть, вона просто стоїть в бутонах, усі там горщики, в мене не знаю, стільки до, до трьохсот горщиків зараз стоїть, чисто моєї гортензії, не рахуючи та, яка до продажу. Чисто моєї. І я до неї кожен ранок заходжу і дивлюся, коли ж вона вже розквітне. Оце велике бажання. І ви знаєте, е, і в мене саме головні бажання – це перемога, перемога і краса нашої України, відновлення нашої України. Щоб після, коли буде перемога, а перемога буде наша, за нами, ми зможемо відновити Україну. Вона буде квітуча. В кожному подвір'ї буде гортензія, в кожному подвір'ї буде дуже гарно. І ми зробимо ще красивіше, ніж в Європі. І я думаю, що всі для цього є бажання у кожного. Тому що ми українці. І так як росте канал Гортензиманка, я думаю, що цю квітку люблять все більше і більше і більше українців. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал, хто ще не підписаний, переходьте за посиланнями на соціальні мережі, які є ссылки під цим відео. Також у нас є ще розіграш в попередньому відео, де ми розігруємо там дуже гарну гортензію, яка називається Black Diamond After Midnight. Вона має червоне листя, червону квітку. Вона розігруватися буде двадцять п'ятого травня, так що хто ще не бачив це відео, будь ласка, зайдіть, подивіться, напишіть коментар, і за самий цікавий коментар, який я виберу, я вам відправлю безкоштовно цю гортензію.
І дякую, що ви були зі мною.